Стоит передо мной очень важная задача, как это все впихнуть в такой маленький автомобиль. Поки не почав все розпаковувати. Ось так вона приїхала, трохи вітряно. Все вже кричать, що ти там знімаєш. Так воно їхало. Так, ну щоб ви розуміли, як то все напхано. Отак. <laughs> Значить, дивись, це одесіти, це дерев'я якісь. І отам дерево якесь. А ось умивальник. Так, умивальник, дерево, дорога. Це туди я під'їхав чи не туди? Доброго ранку, день народження пройшов добре. Сьогодні велика кількість учасників змагань. Велика кількість автомобілів, вже дали відбій тривоги. Тож всі поступово збираються і буде старт змагань Ukrainian Forest Challenge в Києві, який відбувається для підтримки Збройних сил України. В цьому участі приймають учасники з усіх куточків України і ближніх країн зарубіжжя. Харків, Одеса. Привіт. Помашите ручкою.
Привет. С прошедшим.
О, бачите? Дякую. Дякую. Проти сонця трошки не камільфо знімати. У нас тут буде фудкорт. Дуже багато всього приїхало. Вже черга на каву.
Вітаю з днем народження.
Дякую.
Зараз будемо тусити.
<laughs> Вже вчора тусили.
Зараз буде двіж.
Вчора був торт. Сьогодні трохи торта залишилось. Дякую всім за привітання. Хто бачить, хто дивиться канал. Ми вчора нічого не знімали, виставили перед хлопцями шашлик і торт. Переночували тут. І сьогодні повна підготовка до змагань. Це черга на реєстрацію. Такого я ще не бачив, великої черги на реєстрацію. Наші друзі з Польщі зробили каву. П'ємо, коротше. Трохи підсорбнув вже. Людей вже збільшилось, багато дуже, вже розставлено. Зараз всі очікують брифінг. Велика кількість людей, велика кількість прапорів, дуже грандіозні змагання.
Також Вапіла, це професійно хлопці займаються світлом. Смачні справи, можете ось тут.
Очікуємо старту.
А, все нормально, це був шакал. До побачення. Все. Більше кіна не буде, тепер розкачку дає. А він у нас на автоматі, в нього блокировок нема. Підтормажувати треба, підтормажувати. Можна коврики підкладати. Щас копне так, що потім ніхто не проїде. Так, пішов, щоб не бійся, фаркопом зачепився. О, ну не тормози, треба просто їхати, просто їдь і все, їдь, їдь, не гальмуй. Молодець. Ще друга полоса препятствий, набагато гірша, ніж перша, бо вона зроблена по діагоналям. Так, ну їде, їде. Автомат добре витягує. Дуже приємно. Це на ТР 0.
Восьма ділянка. Де вона? Тільки болото.
Так, болотня резина хорошо пройшла. Допомогла йому болотна резина, великий кліренс. Ну, приємно, приємно. Повний привід. Поніжайку включив. Потравлені колеса дуже легко йдуть по бревнам. Ось така спецділянка. Школа оффрода. І зараз ми будемо бачити, як цю спецділянку бере школьник без лебідок на стоковому автомобілі зі звичайними, повністю звичайними колесами. Добре прига. Приємно. Так, тепер самий складний участок, ділянка. Ага, тут не просто так, тут ще й зноси. Треба йти доставати лебедочний шнурок. Ого, як він розвертається. Ого! Вообще, ти чуєш?